Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 15 листопада. І вчора ми отримали, хто знає, огляд робили мотобур. Ну і як же ж, ну як можна спокійно спати? Я його вночі заводив, як тільки отримав, щоб перевірити. Виникли в нас нюанси, буде окреме відео, де ми розчарувалися. Спочатку ми дуже обрадувались, потім ми розчарувалися, це все окреме відео. Потім випробували. <laughs> Ну, я вам скажу, сьогодні саджаємо свою колекцію сливок. Те, що я вирощую я для себе. І залишки продаємо. Ось Early Queen, Eldorado, Голлівуд, Берікоко Сусінкоко, Ло. Ось так. Так. Ну, відео не про це, а буде про огляд 20-й шнек. Робили ми там тренувальні ямки. Ну, звісно, під таке коріння не піде. Поставили 30-й. Ну, ось 20-й, ось 30-й. Ну, це вже ямище. Це вже ямище, яке дійсно для саджанців, уже для таких невеликих. Дивіться, як гарно. Трошки набираємось досвіду, поділюся досвідом. Не знаю, поставлю там, причудив. Нема оператора. Дивіться, які гарні рівненькі ями. Хто подивиться, той зрозуміє, що і як, і для чого, і як це робиться. Так що, поїхали. Так, зараз буде трошки шумно, тому що монтувати я не буду. Не хочу, не люблю і немає в мене часу. Зараз я візьму ось цей бур і підемо робити ямку. А ви уважно слідкуйте за операціями, які я роблю, щоб отримати гарну і красиву ямку. Все, їдемо. В першу чергу заводимо. Заводиться він дуже легко.
Ну, останню операцію я зробив для того, щоб закріпити бур, тому що кидати його на землю немає, не хочу. Дивіться, яка красива рівненька ямка. І вже ось, це вже тверде. Тут і вибирати немає що, пару жмень лишилося вибрати і все. Якщо ви слідкували уважно за операціями, які я робив, то особливо хто <laughs> зимову рибалку любить і хоч би раз був, свердлимо. І потім ось те, що вилітає, ми ось так відгортаємо, для того, щоб воно не осипалось. Потім опять включаємо, воно викидає. Воно викидає і осипається назад. Ми знову його прибираємо. Ось так декілька разів. Потім останній раз зупиняємо шнек і витягуємо шнек, який не обертається. Витягнули і все, його ось там струсили. Для що? Для того, щоб він стояв, то потрібно так засверлити краще. І все. Ну, я вам скажу, все ж таки легше. Легше і краще, як копати руками. Дивіться, яка рівненька. Гладенька, яка рівненька ямка, гарна. Так що, кому потрібно бетонірувати стовбики, дуже швидко просверлити, звертайтеся, наймаємось, обкатали вже. Дійсно гарний апарат. Спочатку там були в нас нюанси незрозумілі. Я <laughs> думаю, ну все, попався. Ось чому воно було дешевше. Але десь ми самі винні, десь це нюанси, які технічні, і повинні вони так бути. Так що саджаємо, продовжуємо свій. Там у нас хурмовий садок був посаджений, ми, як був посаджений, він посаджений. Тут ось у нас хурма віргінка, рядок. Ну, ми в цей рядок будемо саджати, віргінка буде зростати собі на підщепу, а ми саджаємо тут дерева. А там у нас три ряди хурмового садка. В міжряді у нас зростають саджанці. Все ми використовуємо так. Так, використовуємо як? Енергоємність, так сказати. Все, нічого у нас задарма. Тут два рядки дерев, тут ось хурмовий, тут ось у нас саджанці, майбутні яблуні. Тут у нас підщепа, яка вже окульована, яка на весняту буде аличі. А тут у нас хурмові ряди. Тут у нас зізіфуси хурмові ряди, тут у нас вишні зростають майбутні. Тут у нас знову хурмовий рядок і, ну, залишки від нашої Порічки саджанців. І там у нас груша, айва, сідо і грушки щеплені. Все, працюємо далі, саджаємо, а то балакать, балакать, знімати потрібно, але потрібно і працювати. Тримаємось, буде все добре. Бур, до речі, вартує своїх коштів. Поки що я задоволений, не дивлячись ні на які нюанси, все воно свердло, все воно ось це другий ніж для того, щоб рівномірніше. Попадається коріння, так, воно попадається, попадається каміння. Головне з розумом все робити, газувати, все інше. Якщо на городі, ось, ну ви самі бачили, там є, а, можливо, і не бачили, це я до цього, камінчик попався. От воно, да, вириває з рук. Але потрібно не сильно краще газувати. Газувати тільки тоді, коли потрібно викинути той ґрунт, який вже перемішаний там, і його просто щоб шнек викинув. А так не потрібно газувати, робити все з розумом, і все буде гарно. Тримаємось, буде все добре.